Доброго здоров'я всім, друзі! Хочу поділитися з вами результатами голосування на сайті Президента України за ініціативну пропозицію узаконити для населення України збирання в лісі мертвої деревини для особистого користування, такої як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки, без будь-яких дозволів. А також продемонструю, як завдяки вам відеоролик за короткий термін часу набрав величезну кількість переглядів. Хто ще не в курсі, може перейти за посиланнями, розміщеними під цим відео, в закріпленому коментарі та описі, і ознайомитися з матеріалами ініціативи. Перше відео – це декларація самого звернення до президента щодо підтримки петиції. Друге відео – інструкція, як зареєструватися та авторизуватися на сайті президента. І за третім посиланням ви безпосередньо перейдете до самої петиції на сайті Президента України і зможете її підтримати. Хочу зазначити, що дана ініціатива дуже важлива справа для нас усіх, звичайних селян, особливо для тих, хто проживає поряд з лісом або недалеко від нього. Коротше, не буду багато розповідати, краще перейдіть за посиланнями та підтримайте підпискою і лайком наш рух за право збирати дрова в лісі без будь-яких дозволів. Нас дійсно, друзі, вже багато. За 3 дні після публікації відео «Президент дозволить українцям без будь-яких дозволів збирати в лісі дрова, якщо підписати петицію», набрало понад 300 тисяч переглядів, майже 8 тисяч лайків. І поділюся інформацією, яку YouTube вирішив приховувати, про дизлайки. Вони теж є, і їх поставило аж 103 глядача. Хто може бути проти, або правильніше буде сказати, кому не до вподоби така блага справа? Обов'язково напишіть про це в коментарях. Дуже цікава ваша думка. І нарешті про саму петицію. Заходимо на сайт електронних петицій президента. В пошуковій стрічці набираємо номер 22 /128 702 ЄП. Переходимо безпосередньо на сторінку самого звернення і бачимо, що за 3 дні петицію підтримало 552 голоса з 25 тисяч необхідних. Важко сказати, гарний це результат чи ні, але думаю, для початку це доволі непогано. Для того, щоб аналізувати процес голосування, я 25 тисяч голосів розділив на 90 днів, відповідно отримав мінімальну кількість голосів, яку необхідно здобувати щодня, і вона складає 278 голосів. Це орієнтовний показник для того, щоб відчувати активність або пасивність підтримки петиції. Друзі, продовжуйте розповсюджувати відео, пов'язані з петицією в своїх соціальних мережах між друзями, знайомими і рідними. Залучайте якомога більше людей на підтримку ініціативи щодо узаконення для населення України збирання в лісі дров для особистого користування, таких як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки, без будь-яких дозволів. А також обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте свої коментарі під відео. Це легше зробити, аніж ходити, мокнути і мерзнути на демонстрації та мітинги, відстоювати свої конституційні права. До наступних зустрічей!